двадцять другого березня екіпаж, патрулюючи проспектом Волі у Луцьку, помітив чоловіка, який мав намір перейти проїзну частину дороги поза пішохідним переходом. Поліцейські зупинилися та зробили зауваження громадянину, однак чоловік проігнорував та перебіг дорогу у невстановленому місці, наражаючи інших учасників дорожнього руху на небезпеку. Коли ж інспектори подали йому знак з сигналом про зупинку, той намагався втекти. Але поліцейські наздогнали його. Під час спілкування із порушником поліцейським було надано законну вимогу показати будь-який документ, який посвідчує його особу, відповідно до статті тридцять другої Закону України про національну поліцію, або ж назватися. Але чоловік відмовлявся та у грубій формі ігнорував законну вимогу патрульних. Порушнику було повідомлено положення статті сто вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення та роз'яснено, що продовжуючи такі дії, він буде затриманий. Для встановлення особи, на що він не реагував та продовжував вчиняти злісну непокору законним вимогам працівників поліції. Чоловіку було запропоновано сісти самостійно до службового автомобіля, але він категорично відмовлявся. Після неодноразових попереджень чоловіку було повідомлено, що він є затриманим та відповідно до статті сорок четвертої Закону України про національну полі-, поліцію патрульні застосували фізичну силу, так як застосування інших поліцейських заходів не забезпечило виконання поліцейських повноважень, покладених на них законом. А також, відповідно до статті сорок п'ятої Закону України про національну поліцію було застосовано спецзасіб кайданки. Після чого його було доставлено до Луцького районного управління поліції для встановлення особи та притягнення винуватця до адміністративної відповідальності. Під час затримання жодних тілесних ушкоджень чоловіку не завдано. Закликаємо всіх учасників дорожнього руху не порушувати правил дорожнього руху, поважати закон, порядок та справедливість. Всі рівні перед законом.